Добрий день, шановні любителі шахів. Продовжуємо огляд партій, зіграних на великій жіночій швейцарці. І сьогодні в центрі нашої уваги дуже важлива партія восьмого туру, в якій білими грала німецька шахістка, міжнародний майстер Дінара Вагнер, а її суперницею була рейтинг-фаворит цього змагання, міжнародний гросмейстер з України Анна Музичук. D4 зіграла Дінара, у відповідь D5, C4, E6, кінь F3, кінь F6 і G3. Білі обирають каталонський початок. Українка забирає на C4, після слон G2 грає C5, 2 нулі, кінь C6 і взяття на C5. Суперниці розмінюють ферзів, і партія відразу з дебюту переходить до багатофігурного ендшпілю. Білі ставлять коня на d2, прагнучи забрати на c4, але Анна Музичук віддає цього пішака, руйнуючи пішакову структуру суперниці на ферзовому фланзі. Після БЦ 2-0 виникла дуже відома позиція цього варіанту. Цікаво, що в Баку у 2023 році це положення Анна Музичук грала за чорних проти ще одної відомої німецької шахістки Елізабет Пец. Там білі відразу зіграли кінь Б3, прогнавши слона, пішли кінь Ф Д4, далі розмін, взяття СД, кінь Д5, слон Д2, захищаючи поле С3, білі вже готові прогнати коня з центру ходом Е4, але Музичук вчасно зіграла F5. Врешті-решт, ця партія після довгої боротьби закінчилася в нічию. Але в нашому поєдинку Дінара Вагнер обрала інше продовження. Вона просунула пішака на С4, і після тура Д8, слон Б2, білі вже готові зіграти кінь Б3, нападаючи на слона, тому заздалегідь на Е7 відходить українка, після кінь Б3 розвиває білопольного слона. Білі грають кінь Ф Д4, відкриваючи слона G2, тура АЦ8 і кінь Б5. Вагнер знаходить слабкий пункт у позиції суперниці. Це поле Д6, куди після Б6 заходить білий кінь, нападаючи на туру. Та відходить слон А3, кінь Е5 і кінь Б5, нападаючи відразу на туру та слона. Чорні забирають коня слоном, і після розміну на Д8 ЦБ утворилася позиція, в якій у білих є пара сильних слонів. Але чорні фігури активні. Передусім це централізований кінь, який йде на С4, нападаючи на чорнопольника, відхід G6, квартирка, тура С1 і кінь Д5. Знову чорнопольний слон білих під боєм. Якщо відійти на Е1, то чорні готові продовжити активну гру конями, зігравши кінь А3, нападаючи на Б5, і тут білі ризикують втратити пішака. Тому Вагнер вирішила віддати одного зі слонів за коня, розмінявшись на d5, і зіграла тура d1, напавши на ізольованого пішака. Чорні грають слон Е7, відбувається розмін другої пари слонів, напад на Е2, білі захищаються королем, захист пішака тура d7, І після тура d3 чорні грають король f8. Дінара Вагнер нападає на пішака, граючи Е4, а чорні продовжують просувати свого короля в центр. Король Е7 грає українка, жертвуючи пішака, король d6. Виникла дуже цікава позиція, в якій у білих зайвий прохідний пішак по центру, а у чорних дуже активні фігури. І король, і тура, і кінь, діючи злагоджено, цілком компенсують відсутнього пішака. Білі грають F4, намагаючись не пропустити чорного короля на Е5, але тура c7 грає українка і після король Е1 F5. Кінь d2 грає Вагнер, намагаючись перейти до турового ендшпілю і зберегти зайвого пішака, але Анна Музичук грає кінь b2, проганяючи туру і заходить своєю турою на c3. Білі грають король Е2, тура А3, напад на А2, кінь Б1, нападаючи на туру. Бити на А2 погано, тому що тоді білі зіграють тура Д2, зв'язуючи коня, і у чорних серйозні проблеми. Тому тура А4 зіграла українська шахістка, пропонуючи перехід до коневого ендшпілю, в якому активність чорного короля може стати вирішальним фактором. Незважаючи на зайвого пішака, позиція білих вже дуже складна, і саме вони тут борються за рівність. Кращим ресурсом було комп'ютерне король Е3. І далі просто фантастичний варіант, який знайти в практичній партії людині дуже непросто. Взяття на А2, кінь С3, напад на туру, зв'язка король Д2, і тут несподівано король С5, нападаючи на туру. Але білий пішак іде вперед. Чорні забирають туру білих, після d7 дають шах і забирають ще й коня. Білі натомість ставлять ферзя на d8, і виникає дуже цікава позиція, в якій у чорних повна компенсація за найсильнішу білу фігуру. Але Вагнер цього складного варіанту не знайшла. Німкеня зіграла тура d2, Анна Музичук ставить коня на c4 і після тура c2 грає тура b4, подвійний удар. Тут стало зрозуміло, що пішака чорні врешті-решт відіграють, після чого їхня позиційна перевага стане вирішальним фактором. Король d3 грає Вагнер і взяття на b5. Далі кінь c3, кінь b2 шах, король e2, тура b4, король e3 і кінь а4, пропонуючи перехід до турового ендшпілю. Але тепер вже білі відмовляються, відходячи на e2, кінь c5, кінь d4, і тут можна було побити на d5 відразу. Але цей пішак нікуди не втече. Тому Анна Музичук посилює свою позицію, граючи а6, після кінь f3 дає шах і нарешті забирає на d5. Тепер уже у чорних зайвий пішак і серйозна перевага.
Кінь Е5 грає Вагнер, тура А4, тура Д2, шах, перекриття, тура Б2 і Б5. Король Е3, Ж5 грає українка, атакуючи пішака F4, після H3 міняється на F4 і нападає на цього пішака ще й конем. Кінь D3 змушені зіграти білі, шах, король F3, король D4. Чорні максимально активізували свого короля, проганяють коня білих, який нападає на пішака А, шах, король F2. Тепер загрожує вилка, але чорні просто забирають на H3 з загрозою наскрізного шаху. Тому білі змушені відійти турою, і чорні захищають пішака, граючи кінь c5. Анна Музичук демонструє відмінну ендшпільну техніку і поступово затискає суперницю. Король G2, тура c3, тура H1, атакуючи пішака, але тура c4, під боєм кінь. Захист, король Е3, і після взяття на H7 А5 грають чорні, проганяючи коня, король Е4, кінь c7, під нападом пішак Б, Б4 розмінялися, шах. Цілком можна було побити на F4, щоб після шаху з боку коня відійти на безпечну позицію поле G5, і у чорних два зайвих пішаки, легко виграна позиція. Але чорні вирішили залишити поки що пішака на F4 і зіграли король D3. Король F3 грає Дінара, B3, кінь B5 і тура B4. Анна Музичук хоче швидко просунути пішака Б вперед та змусити білих віддати за нього одну зі своїх двох фігур. Шах дає Вагнер, король c4, знову шах, король d4, тура Е5, атакуючи пішака F, і b2 грає українка з загрозою тура b3. Кульмінація партії вже дуже близько. Король Е2, 70-й хід, кінь Е4 грають чорні, захищаючи пішака F5, на взяття якого буде вирішальна вилка кінь G3. Але білі зіграли король d1, і тут у Анни Музичук був чіткий шлях до виграшу. Він полягав у ході король c3. Бити на f5 погано, тому що тоді буде шах, і після взяття шах король Е2, знову ж таки вилка кінь G3 дає можливість чорним виграти туру і партію в цілому. Якщо ж не бити на f5, зіграти, наприклад, тура d5, то чорні просто атакують коня, після кінь b1 міняють коней, переходячи до виграного турового закінчення. Після шаху тура c5 і король d4 білим вже час здатися. Але, провівши просто блискучу партію, продемонструвавши відмінну ендшпільну техніку, Анна Музичук помиляється буквально вже на порозі перемоги. Тура b3 зіграла українка, і здається, що тут також вона легко виграє, адже якщо зіграти кінь b1, відходячи атакованим конем, то чорні ставлять туру на c3. Загроза тура c1 є вирішальною.
Ну, звісно, якщо забрати конем туру, то взяття на c3 конем з шахом і b1 ферзь. Мабуть, цей красивий короткий варіант настільки сподобався українці, що вона на мить втратила концентрацію і припустилася помилки, яка випускає перемогу. Оскільки після король c2, а саме так зіграла Вагнер, несподівано з'ясувалося, що взяття коня А3 не дає чорним можливості виграти партію, оскільки після король Б2 під боєм і тура, і пішак F5, знищення якого означає втрату чорними шансів на перемогу. А якщо зіграти кінь d6, то не король б'є А3. Внаслідок чергової вилки і партія переходила до виграного для чорних пішакового закінчення. А все ж таки тура б'є F5, проміжне взяття. Звісно, якщо побити туру відразу, то взяття на А3 і це нічия, а якщо дати шах король С2, то шах кінь Е3 вилка нічого не дає, внаслідок все того ж ходу король Б2 з атакою чорної тури. Якщо ж тут зіграти тура С3 шах, то після король Б1 виникає рівна позиція. Звісно, тут є якісь практичні шанси, оскільки білий король знаходиться в куті шахівниці, але чітким захистом білі повинні відбити атаку суперниці, і врешті-решт партія закінчиться в нічию. Тому Анна Музичук вирішила обрати інший шлях. Вона не бере коня, а грає кінь d2. Та тут Вагнер просто міняє коней, забирає на d2, чорним треба бити, повертає короля на c2, атакуючи пішака, і після тура b3 блокує пішака, граючи король b1. І тут суперниці погодились на нічию, тому що білі гарантовано забирають пішака f5, після чого нічия стає абсолютно очевидною. Якби Музичук виграла цей поєдинок, це був би прекрасний приклад блискучої технічної роботи нашої шахістки. Але буквально за крок до перемоги Анна Музичук помилилася, і перемоги не сталося, лише прикра нічия. Втрата важливої половинки загальмувала українську шахістку, і вона після прикрої поразки в першому турі змагання поки що так і не може наздогнати лідерок цього турніру. Але попереду було ще три тури, і за умови максимального результату на фініші Анна Музичук зберігала хороші шанси увійти в призову трійку. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!